Сторінка сто двадцять сім, параграф вісімнадцятий. Бути людиною. Співчуття. Співчуття, емпатія, співпереживання є частиною емоційного інтелекту. Це те, що робить людину людиною, вміння поставити себе на місце інших, зрозуміти їхні емоції. Кожен може навчитися розпізнавати та поважати почуття людей іншої статі, віку, віри, культури та виховання. Це вміння допомагає нам побачити світ очима цих людей та усвідомити, який цей світ багатогранний. Це також допомагає ладнати з батьками, вчителями та знаходити друзів. Робімо добро. Слово доброчинність утворено з двох слів – добро і чинити. Дехто думає, що займатися доброчинністю можуть тільки заможні люди, але справа не в грошах. Часто можна допомогти людині добрими словами, зробити невелику послугу. Олексій вирішив щодня робити хоча б одну добру справу. Щоб не забувати про це, він склав чек-лист. Розгляньте його на малюнку п'ятдесят сьомому і складіть свій. Добрі справи на щодень. Подякувати батькам, підклеїти книжки з бібліотеки, допомогти з домашніми справами, притримати двері для людини, що йде позаду, поступитися чергою, почитати казку молодшому братикові, повернути візок у супермаркет, зробити годівничку для пташок, зателефонувати дідусеві, помирити однокласників, однокласниць. Турбота про тварин. Ми можемо мати своїх кумирів, людей, якими захоплюємося, але й ми самі здатні стати для когось цілим світом, наприклад, для наших хатніх улюбленців. Пам'ятаймо, їм замало лише доброго ставлення. Розгляньте малюнок п'ятдесят восьмий і обговоріть, як слід дбати про домашніх тварин. Грайте чемно, поводьтеся спокійно з твариною, ніколи не штовхайте її, не дражніть, не відбирайте іграшки чи їжу, ні гучним звукам. Тварини мають чутливий слух, гучний крик може налякати їх. Будьте уважними. Тварини також можуть лякатися, сумувати чи нервувати. Якщо тварина не хоче гратися, не чіпайте її. Залишайте простір. Ніколи не чіпайте тваринку, коли вона їсть, спить або готує дитинчат. Гуманне ставлення до тварин. У світі є чимало благодійних організацій, які збирають ресурси і залучають волонтерів для вирішення важливих проблем. Допомога бідним родинам, хворим дітям, безпритульним тваринам. Долучитися до діяльності деяких організацій можуть навіть діти. Благодійний фонд Happy Paw «Щаслива лапа» займається влаштуванням і лікуванням безпритульних котів і собак. Також вони створили проєкт «Біоетика», щоб навчати дітей відповідальному і гуманному ставленню до тварин. На сторінці проєкту можна знайти акції, конкурси, матеріали для уроків, оповідки про тварин.